Черги до військкоматів, заплив на матраці через Дністер і поради, як сховатися на вулиці від Т Ц К. Українці по-різному реагують на новий закон про мобілізацію. Новий зашквар від Папи Римського. До чого закликав понтифік українців. Росія анонсувала ракетний удар по Польщі. Про все це зараз розповім детально. У студії Яна Кочкурова, і ми починаємо. Папа Римський знову взявся за старе і знову закликає всіх до миру, бо, на його думку, мир, досягнутий шляхом переговорів, кращий, ніж війна без кінця. В інтерв'ю сі бі ес News він сказав дослівно: «Будь ласка, країни, які перебувають у стані війни, всі вони, припиніть війну, шукайте переговори, шукайте мир». І додав, що українські діти забули, як посміхатися. Однак не згадав, через кого саме так відбувається. Схоже, понтифік і досі не розуміє, що зупинити агресію, насильство і війну може лише сторона, яка її ініціювала. А от хто точно не збирається зупиняти війну, так це Російська Федерація. В Україні Р Ф посилила удари керованими авіабомбами на Херсонщині.
Три-чотири в день зараз почали прилітати на нашу на наше правобережжя. До цього не було, звичайно, восени їх було дуже багато, але потім, коли наші протиповітряне, протиповітряна оборона збила близько десяти Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, які саме наносили ці удари, кількість авіабомб знизилась до нуля. Зараз знову збільшується.
Та, вочевидь, Кремль готує вторгнення і в інші країни, бо вже зараз Р Ф виробляє зброю у кількостях вищих за її потреби на війні. В П К Росія працює на заповнення складів. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Крім того, країна-агресорка наклала вето на резолюцію Радбезу О О Н про заборону ядерної зброї в космосі. В Білому домі переконані, це свідчить, що росіяни мають плани щодо такого розміщення. Своєї агресивної позиції Росія не приховує, а лише підтверджує офіційно. Скандальну заяву зробив заступник голови Ем Зе Ес Ер Еф Сергій Рябков. Він наголосив, що ядерні об'єкти НАТО в Польщі стануть законною мішенню для Росії. Мовляв, відповідне рішення буде прийнято, якщо зброя Альянсу буде постійно знаходитись на території Польщі. І поки папа фантазує, Росія накопичує свої резерви і залякує світ ядеркою, Україна живе реальністю. А вона така, що наші захисники цілодобово відбивають атаки ворога, як на землі, так і у небі. Лише подивіться, як їм доводиться збивати ворожі дрони. Ефектне відео з українським міг двадцять дев'ять набирає популярності в мережі.
У Сполучених Штатах Америки точно є ще один запасний, і ми про нього вже домовляємося. Так Дмитро Кулеба розповів вже про восьмий «Петріот», який невдовзі може опинитися в Україні в інтерв'ю виданню The Guardian. Решту сім за попередніми домовленостями мають передати європейські партнери. Зокрема, одна П П О вже їде до нас з Німеччини. Тим часом Україна планує налагодити самостійне виробництво «Петріотів». Головна мета – бути незалежним у цьому питанні і більше не випрошувати допомоги у союзників. Чи це реально та скільки часу на це піде, мої колеги досліджували.
За більш ніж два роки війни Росія випустила по Україні чотири тисячі ракет різного типу та класу та понад п'ять тисяч дронів. Ворог систематично знищує інфраструктуру та мирне населення. Багато запущених Росією ракет і дронів досягають своїх цілей.
Нам, к сожалению, на начало широкомасштабного вторжения досталась фактически обескровленная система П В О, в том числе из-за коррупционных действий предыдущего руководства Министерства обороны Украины, которые за копейки продали системы П В О. Поэтому речь идет о том, что нынешнему военно-политическому руководству приходится фактически с нуля создавать эшелонированную систему украинского П В О.
Зараз Україна має три американських системи «Патріот» і стільки ж «Айріс-Ті». Але, за словами президента, нам на вчора ще потрібно як мінімум сім американських П П О. І, можливо, ці системи, як і ракети, в майбутньому не треба буде просити, оскільки в Україні може з'явитися виробництво «Патріотів» і ракет до них.
Це абсолютно реально. Є багато компаній, я зараз говорю не про Петріот, а про інші можливості, які вже розпочали будівництво або спільні проєкти з українськими компаніями вдома. Ми будемо активно працювати, щоб це стосувалося всіх можливостей, включаючи такі складні, як Петріот.
Під Києвом вже розпочали будівництво заводу з виробництва турецьких безпілотників «Байрактар». Оборонний концерн «Рейнметал» планує цього року побудувати в Україні чотири збройні заводи та завод з виробництва бронетехніки. Тож поява виробництва американських систем «Патріот» виглядає логічною.
У украинской В П К есть достаточный потенциал интеллектуальный и, соответственно, производственный для того, чтобы разместить непосредственно на территории Украины производство систем П В О и ракеты, соответственно, ну, непосредственно самих, скажем так, батарей.
Посол України в США Оксана Маркарова каже, що переговори про будівництво вже тривають, і це питання часу. Це стратегічне завдання, бо наш ворог нікуди не подінеться.
Без того, щоб ми не почали самі виробляти дуже багато, як мінімум, складових, а як максимум уже завершених деяких продуктів, ну, ми розуміємо, що навіть після нашої перемоги Росія нікуди не подінеться. Нам потрібно виробляти більше. Це велике глобальне стратегічне завдання, і якраз це великий елемент економічної співпраці, але і також підвищення боєздатності і виробництва тих спроможностей, які потрібні Україні зараз негайно.
З огляду на нинішню потребу у високоякісному П П О, завантаження з виробництва забезпечене на багато років уперед.
Крупный город в идеале должен быть защищен тремя-четырьмя батареями для того, чтобы обеспечить надежную защиту для, от баллистических и авиабаллистических ракет в случае применения массированного удара. Батарея, как бы в нашем понимании, это два огневых взвода по четыре пусковые установки в каждом из взводов. Нам бы не стоило бы ожидать начала этого производства в ближайшее время, поскольку очень нужны мощности, нужно их оборудовать, нужно развернуть соответствующее производство. Все это перспектива, ну, как минимум, среднесрочная. То есть это точно вряд ли будет в этом году.
Про терміни поки що говорити зарано, але за сприятливих умов український завод з виробництва З Р К «Патріот» і ракет до нього може бути побудований вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Два роки небачене черги до Т Ц К. У мережі почали ширитися фотографії, начебто біля військкоматів почали збиратися величезні черги з бажаючих оновити власні дані. І це попри те, що новий закон про мобілізацію ще не набув чинності. Водночас ті, хто таки дійсно спробував відвідати Т Ц К, скаржаться на некоректну роботу установи і малу кількість прийомних годин. Мовляв, за день оновити свої дані вдається максимум кільком десяткам чоловіків. Ба більше, для цього потрібно займати чергу о п'ятій ранку. Та, на жаль, є і зворотня сторона медалі. Далеко не всі чоловіки настільки свідомі і воліють встановлювати рекорди не з простоювання під Т Ц К, а з запливів через річки. Ось цього ухилянта спіймали прикордонники на півшляху до Молдови. Турист на матраці гріб щосили. Не злякала його ні стрімка течія, ні розлив Дністра. І навіть чотири тисячі не пошкодував для організаторів запливу. За цю суму він отримав плавзасіб, водонепроникний пакет для грошей та телефону і купу проблем. Пошук ухилянтів в Україні виходить на новий рівень. Поліція на запит військових створить спецпідрозділ з їх виявлення та вилову. Такими заголовками замайоріли вітчизняні ЗМІ. Що насправді планують зробити правоохоронці та як шукатимуть чоловіків, які переховуються від Т Ц К.
Спецназ пошуку і затримки ухилянтів. В Україні може з'явитися новий спецпідрозділ. В деяких впливових телеграм-каналах з'явилася новина про те, що зараз в силових структурах серйозно обговорюється питання створення окремого великого підрозділу, який буде займатися винятково пошуком та доправленням ухилянтів до Т Ц К. Військове керівництво начебто звернулося до Офісу президента з проханням посприяти створенню такого підрозділу в лавах Нацполіції.
Що зараз ті розшукові заходи, які ну, проводить поліція, наприклад, навіть, скажімо, з власного досвіду, у мене є люди, які працюють по цьому, по цій справі, вони не можуть, не можуть зробити нічого, тому що, заїжджаючи в той чи інший населений пункт, люди просто ховаються вдома, і поліцейський не має жодного юридичного приводу для того, щоб зайти в їхню оселю.
В Нацполі подібні плани і розмови прямо не підтверджують. Втім, визнають, що в їхній структурі зараз проводиться низка нарад, де обговорюється посилення допомоги поліції представникам Т Ц К. Водночас в поліції зазначають, що не мають повноважень видавати повістки. І нині й так вже залучені до пошуку ухилянтів, але цим займається не якийсь спецпідрозділ, а звичайні поліціянти.
Норми в законі, які регулюють кримінальну відповідальність, є. Всі ці три статті і ті, які поряд з ним, це підслід, пряма підслідність Національної поліції України. Так що орган, який повинен здійснювати досудове розслідування в Україні, є. Оперативні підрозділи можуть застосовуватися будь-які.
Проблеми з ухилянтами і загалом мобілізацією в керівництві держави добре усвідомлюють. Про це йдеться чи не на кожній ставці Верховного головнокомандувача. Армія виснажується, воїнам потрібні ротації, а бажаючих їх замінити на передовій все менше і менше. Тож рухи в бік посилення роботи з ухилянтами і допомогою співробітникам Т Ц К відбудуться неодмінно. Однак навряд чи задля цього виділятимуть окремий підрозділ. Звісно, на створення подібного спецназу суспільство відреагували кардинально по-різному. Серед активного населення в самій армії та серед родичів військовослужбовців подібні ініціативи щиро вітаються, а от інша частина країни гучно обурюється.
Проблему з ухиленням військовослужбовців, які воюють, вони з ним стикаються тоді, коли вони приїжджають додому і бачать знайомі обличчя до абсолютно здорових людей, друзів, якихось там знайомих по роботі цивільній, які не приймають участь у війні і намагаються, скажімо так, не піти будь-якими способами на фронт. Це трошки морально пригнічує, це правда.
Подивіться, наприклад, що зараз твориться у Польщі та інших країнах світу після наказу М З С не надавати військовозобов'язаним консульські послуги.
Чого мій чоловік должен служити? За таку як ти, За Отдай документи і йди в Україну, ти служи. Усьо.
Чесно кажучи, тут просто соромно за земляків. Та повернімося до нового спецпідрозділу. На думку юристів, його створення не надто законне, та й взагалі це тупиковий шлях розвитку в демократичному суспільстві, бо держава витрачатиме на це додаткові чималі кошти, а результат буде тільки погіршувати ситуацію, адже будь-яка дія здійснює відповідну протидію. Тим більше в Україні, де використання репресивного апарату завжди викликає не покору, а навпаки, обурення, заворушення та суспільну напругу.
Власне, створювати щось нове на законодав, тим більше на законодавчому рівні, я більш ніж переконаний, що цього не буде. Ці особи, хто про це говорить, це люди, які просто вносять резонанс і деструктив в суспільство для того, щоб, ну, як це правильно, зловити по-простому хайп на цій темі, але разом з тим внести більше негативу в суспільну думку, аніж користі.
В армії також добре розуміють, що силою не бути милим, адже зі ста силоміць мобілізованих майже сімдесят відсотків потенційні п'ятисоті. Але у той самий час воїни добре усвідомлюють, якщо українську армію не поповнювати резервами, пуйло таки здійснить свої плани. У війську розуміють, для покращення мобілізації в першу чергу потрібно підвищувати мотивацію, зокрема і фінансову. Людина, яка ризикує життям, має отримувати і відповідну оплату. Також, як альтернативу мобілізації, розвивати професійний рекрутинг, коли людина знає, куди вона йде служити і на яких умовах. А головне, коли цінний спеціаліст приноситиме користь на відповідному своєму фахові місці, а не коли мікроскопом забиватимуть цвяхи.
Я, наприклад, особисто переконаний, що мобілізація повинна відбуватися шляхом рекрутингу і добровільного вступу на державну службу, тому що таким, таким шляхом туди потрапляють мотивовані, правильні бійці. А коли, наприклад, репресивними методами люди туди затягуються, то це точно не сприяє нашому війську і нашим захисникам. Більше того, інколи, можливо, ще й може на, на, нашкодити.
Втім, у більш радикальних експертів є ще одна дієва пропозиція для поповнення військових резервів Зе Се У.
Цей резерв називається працівники державного управління. Справедливість вимагає, що вони перші повинні йти на фронт. Всі ті, хто тридцять років утримався за наші податки, всі ті, хто створив матеріальну основу свого життя за рахунок українського бюджету, саме вони зі зброєю в руках повинні захищати свій добробут. І це логічно, і це справедливо.
Чи впорається країна з мобілізаційною кризою, інакше і бути не може. Адже для нас це виклик екзистенційний, це питання нашого виживання та існування. І ті, хто сподіваються відсидітись, мають усвідомити, Еф Ес Бе прийде за всіма. Кремль не вибачить нам вже просто того, що ми українці. А відтак треба битися саме зараз, коли нас ще багато, ми разом, і коли в нас в руках ще є зброя.
Не ховатися і не втрапити на працівників Т Ц К. Українці у соцмережах діляться своїми лайфхаками.
Коротше, пацики, показую лайфхак, як ухилятись від Т Ц К. Чорні карго штани, зелена курточка, зелена кофта, ще краще зелена фліска. І можна спокійно виходити з хати. Йдемо перевіряти лайфхак.
Щоправда, спроба героя цього відео зазнала поразки, і штани кольору хакі не вберегли його від повістки.
Коротше, лайфхак не робочий. <laughs> Відміна. Не, не робіть так.
Це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити головних подій дня. Побачимось!